Всім привіт! Сьогодні я розкажу схему, якою можна користуватися після указу НБУ про заборону міжнародних переказів із гривневих карт. Схема стара, про неї був відос, але вирішив оновити. І так, спочатку нам треба зайти на біржу WhiteBIT. Заходимо, нажимаємо «Поповнити». Гривня. Поповняємо її гривнею з Монобанку. Я буду вводити невелику суму для прикладу, тому що всі мої гривні зараз конвертовані в долар і ще не обмінені. Вводимо реквізити картки. Поповнили без комісії рахунок WhiteBIT у гривні. Далі заходимо в гаманець, трансфер, вибираємо гривню і переказуємо її з основного на торговий рахунок всю суму. Далі маркети, фіат, знаходимо пару тезер до гривні. Нажимаємо «Купити». Щоб простіше було, вибираємо тип ордеру маркет, вказуємо суму покупки, купити і купуємо. Можна купувати, хто знає, через ліміт, на кілька копійок буде дешевше. Через лімітний ордер. Далі знову гаманець, трансфер, гривня, верніше не гривня, а USDT, вибачаюсь. І переводимо вже з торгового на основний всі кошти. Далі, коли у USDT у нас на основному вже балансі, нам потрібно їх вивести на біржу Binance. Нажимаємо зняття USDT, TRC20 або BEP20 адресу вибираємо, вставляємо сюди адресу Binance. Де її взяти? Заходимо в Binance, гаманець, нажимаємо зверху Spot, депозит, вибираємо USDT і адреса, яка нам цікава. Вибираю BEP20 адресу, копіюю, вставляю на WhiteBIT. Суму вказую і підтвердити. Чим більша сума переказу, тим вигідніше буде. Тому що комісія незалежно від суми 1 долар. Краще заплатити 1 долар із 1000, чим із 10 доларів. Треба підтвердити ще смс-кою із пошти.
Кошти відправлені. Приблизно через 5 хвилин вони будуть на Binance. Прийшли кошти на Binance, нам потрібно їх переказати із спотового гаманця на гаманець поповнення. В гаманці вибираємо переказ, USDT, суму, яка потрібна, переказуємо. Далі нажимаємо головна, P2P торгівля. Валюту міняємо на долар. У фільтрах вибираємо банк, який нас цікавить. Це може бути Wise і Revolut. Знизу галочку забираємо. Wise є. І ще Revolut. Підтвердити, продати. І продаємо людині з найвигіднішим курсом. Нажимаю продати. Ввожу кількість. Продати USDT. І очікую, коли уже продавець перекаже мені кошти на мій рахунок Wise. Коли воно буде позначено як оплачене, значить, кошти вже нараховані. На даний момент я показово продаю 98 доларів. Тобто такими сумами не варто робити перекази. Є логіка від 1000 доларів. Можна менше, звісно, але потрібно буде довго гратися. Так, ордер показано, що оплачений. Перевіряю. На Wise кошти поступили. Далі потрібно підтвердити, що ми їх отримали. Нажимаємо "Платіж отримано" і підтверджуємо смс-кою або кодом із Google Аутентифікатора. Все, ордер закрито. Тепер нам потрібно кошти з Wise переслати на український банк SWIFT переказом. Вибираємо долар, суму переказу. Комісія незалежно від суми переказу буде 3 долара 29 центів. Додати нового одержувача, вибираєте собі чи іншій особі. Якщо собі, далі переказ SWIFT, вводите свої дані, номер IBAN, номер SWIFT кода, підтвердите і далі оплачуєте із вашого рахунку доларового у Wise. Кошти поступають на рахунок вашого банку, ви їх знімаєте, йдете далі з тими доларами в обмінник чи до валютчиків, поміняєте на гривні по вищому курсу. Є сенс так робити, коли різниця між курсом купівлі USDT і продажем долара хоча б гривня 20, гривня 50.